Цій мешканці першої багатоповерхівки 2 роки. Уже наступного Катруся мала б піти у дитсадок. Власне, через наявність навчального дошкільного закладу родина і придбала квартиру саме у цьому місці і за вищою ціною. Зараз мама Тетяна з маленькою донечкою на руках відстоюють можливість його відвідувати.
Забудовник наш веде дискусії із Київрадою. Як нам розказував забудовник, Київрада не хотіла приймати його <clears throat> на державну основу, тому що немає коштів для його утримання за сплату за газ та інше. І на даний час вже було оголошено нам про те, що він буде частний, цей дитячий садочок, і вартість туди обслуговування наших дітей буде становити десь в районі 5-6 тисяч гривень на місяць.
На подвір'ї новобудов прямо навпроти зачиненого садочка юрист Павло пояснює спантеличеним мамам, як так сталося, що вони залишилися без дитсадка. Виявляється, отримавши землю під будівництво, забудовник зобов'язується зробити щось для міста. Це може бути нова дорога, сквер чи дитсадок. Цей забудовник обрав останнє. За умовами договору претендував на зменшення пайового внеску. Однак, коли захотів забрати свій бонус, виявилося, що відповідна постанова уже не діє. Тоді забудовник вирішив повернути уже переданий місту дитячий садок. Тим паче міська адміністрація, взявши на баланс дошкільний заклад, не встигла зареєструвати право власності на нього. Забудовник звернувся до суду і повернув собі об'єкт.
У ході будівництва та введення в експлуатацію об'єкта позивач мав намір скористатися правом на зменшення розміру пайового внеску у розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста на суму балансової вартості дитсадка при укладенні відповідного договору пайової участі, для чого звернувся з клопотанням до структурного підрозділу Департаменту комунальної власності міста Києва та запропонував передати дитсадок до комунальної власності міста Києва за умови зменшення на суму балансової вартості дитсадка розміру пайового внеску у розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста у зв'язку із будівництвом об'єкта.
По условиям изначально был садик, передача на баланс города, но документы не подписались, садик остался в собственности застройщика. То есть ключи городу передали в свое время, город не оформил до конца никаких документов, собственно, это выходит из текста решения суда. Поэтому садик на текущий момент, по крайней мере, если судить по решению первой инстанции, садик находится в собственности на текущий момент застройщика.
Садочок можна було б відстояти в апеляційному суді, оскільки рішення було прийняте за відсутності представників влади і їхні аргументи суд не врахував. Чому міська адміністрація не подала апеляцію на рішення першої інстанції, нам не пояснили. На численні звернення і журналістські запити відповіді ми так і не отримали. Так само мовчить і забудовник.
Попри усю абсурдність ситуації, усе законно. По факту садок збудований, от тільки про можливу оренду і ціну як приватного закладу ніде не йшлося. Тому батькам цих крихіток юрист радить не полишати спроб дізнатися, чому влада передумала і залишила діток без дошкільного закладу. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».